Добре, Вікусь. Дякую за трояндочку. Якщо когось щось цікавить, кажіть, я буду показувати, бо я просто складаю кофти. Якщо треба щось показати, кажіть, я покажу. О, хтось музику врубав. Дякую за подаруночок, спасибо велике. Строители, наверное, музыку включил. Есть на 130, есть, конечно. Все нормально, Дим. Есть костюми спортивні є. Є. Є костюми спортивні, є худі, є футболки, є світшоти. Все залежить, що вас цікавить. Все залежить, що вас цікавить. Нюд. Нюд у вас. Зніміть труси, і буде юзер вам нюд. Станьте напротив зеркала, зніміть свої труси і побачите свій нюд. Думаєте, що це очень остроумно? Я скажу, що у вас нульовий юмор, юзер. Привіт, Юлія. Що ви думаєте, що тут люди дураки сидять? Тут люди умнее вас сидять. Сто раз. Діма, спасибо за сердечко велике. В Дніпрі оголошена повітряна тривога, хто з Дніпра, переходьте до найближчих укриттів. Море цих квітів, куди поніс вітер, я вже забув, як то любити. Надо.
Яка ціна худі? Дивіться, 1600 худі коштує без фліса, 1950 худі з флісом. І світшоти, ну, тобто такі, які без капюшона, три нитка, без фліса, 1000 гривень, в двох кольорах, це по скидочці. Привіт, Артем. Думаєш, поїхала? <laughs> Діма, добрий день. Ні, Дім. Я думаю, нормально, це просто телефон так стоїть. Я думаю, що просто стоїть телефон так. <laughs> Я теж спочатку так, ні, ну нормально, я її скручував. Тут, в принципі, вага не така велика, тому норм, я думаю. Покажіть сайгачка. Артем, він зараз спить, відпочиває. На що я буду кота турбувати? Якби він тут коло мене був, я б вам показав, він віддихає. Чуть пізніше, якщо він прийде сюди, то я вам його покажу. Добренько. Він там в комнаті коло вікна сидить. Ну, там коло балкона сидить. Сьогодні приходив мужик. Заміри робив балкон, а буду стеклить балкон. Там сонце просто гріє, і він там сидить, поняли? Привіт! Пам'ятаю, як збір оголошували. Татішка, збір. Який збір? На що?
Ну, я люблю, щоб було все красиво, поэтому я поки не поскладаю, не угомонюсь. Просто в мене не було часу. Зараз потихеньку я все поскладаю. Вже поїду в Дніпро, заберу стелажі свої, поскладаю, вишлю собі їх сюди. І тоді вже буде нормально все, бо не маю часу не вести ні сторінку в інстаграмі, нічого. Тому зараз поки якось так. А потім буде час, то я вже все зроблю, як положено. Буду фотки далі викладати. Поки нема часу. Зараз людям повідповідаю, бо там мені люди вже понаписували, а я ще їм так і не повідповідав. Спина хірова, чесно. Болить. Спина болить. Ну що зробиш, треба подороблювати. Вже. Я просто не можу на це дивитися, знаєте, коли воно валяється. Ну не можу. Мене це роздражає. Я люблю, щоб все було красиво, понімаєте. Я не можу дивитися, коли воно отак, як гуманітарка, все валяється. Поэтому поки я оце не зроблю, понимаєте, я не зможу спати нормально. Мені треба, щоб воно все було по полочках, красиво. І так, коли воно все накидано, ну не моє, чесно. От я не можу так і все. Може, хтось мене не розуміє. То ви кажіть. Я вам об'ясню. Яка ціна? 1950. Да, я знаю, що лучше, коли коленки згибаєш, присідати, отак? Тоді спина знає. Ну, поки так. Щось ці рожеві.
А хоч я з тобою крізь життя, а хоч твої лагідні уста, я ніжно цілуватиму. Це я зараз складаю ті, що є худі на флісі різнокольорові. Їх тут небагато, але є. Вот. Але то ще, знаєте, попереду є зима йде, поэтому, ну, как бы, ці худі на флісі будуть брати. Я просто нормально поскладаю зараз. Ну, воно не хорошо. Я не можу, коли воно так все захламлено. Я люблю, щоб красиво було, щоб я собі витягнув, красиво чоловіку відправив, понимаете. Я люблю, щоб так по полочках було. Я не люблю цю циганщину. Є костюми на флісі з худі? Ні, на флісі нема. З худі на флісі нема. Не знаю. Я хочу відшивати. Самвел сказав, що нема смисла вже відшивати, тому що вже поздно, а дійсно чекати треба довше, бо фабрика зайнята на місяць наперед у них закази. Тому я не знаю, поки під вопросом. Поки на флісі тільки худі є. Ну, просто не було часу цим займатися, розумієте? Це треба раніше було все заказувати, відшивати. А замовили ми тільки такі костюми три нитку. І оце все, що лишилося, з допродаю, і все. Что или кого? Пока то шьешь, надо уже. Да, надо летнее шить, поэтому не знаю, чи є смисл ті костюми шить сейчас. В общем, пока так, а там будемо бачити. Вообще в планах хочеться відкрити фізичний магазин. Ну, подивимося, просто здесь в Варшавском очень дорогая аренда, понимаете? И уже если брать в аренду, то уже проще тоді відкривати фізичний магазин за таку ціну, щоб уже, понимаете, привіт, щоб уже люди приходили туди, могли подивитися, поміряли. Поэтому, ну, подивимося, що буде, яка буде ситуація. Може, вже на следующий год, если все буде хорошо, то я планую відкрити тут у Варшавському магазин свій. Вот, фізичний, де буде продавець, де, ну от, поэтому поки подивимося, далі буде видно. Так буде набагато проще, і я освобожусь, понимаете, і люди зможуть приїжджати, тому що багато, в мене, чесно, дуже багато заказів з Києва, дівчат. Кожен зможе собі прийти і подивитися. Не знаю, хто там звідки пригнув. Можете не сидіти, не дивитися, нікого не заставляю. Йдіть займайтеся своїми ділами лучше. Так, що тут 48? Зараз через 10 минут мені треба буде отойти.
Ти дивись. Да, спина, я вже коли та нагинаюся, все, капздець уже. Уже не то. Старость не радость.
З тобою міражем
Стають печалі, з тобою я не втомлююся далі йти. Йти, йти.
Зустрічав тебе годі мила, любити просто
Мене навчила ти, ти, ти. Та хоч я з тобою крізь життя, а хоч твої лагідні уста, цілуватиму, нестримно цілуватиму,
хоча
й не святий, та не пуста,
і хай не доживемо ми до ста,
я все одно кохатиму.
З тобою я стаю лише сильніше, з тобою я на все
А що? Та все нормально зі спиною, ребята, ну просто болить спина. Ну що, ви не розумієте? Ну що, у вас не болить спина ніколи? Поясниця болить. Десь може зажат позвоночник, десь ще щось, всяке може бути. Всі проблеми від позвоночника наші, запомніть. Всі. Просто так нічого не буває. Спой пісню «Річка гори вкрила». Я такого не знаю. «Річка гори вкрила». Є «Річка гори вкрила». От. І я її співати не хочу. Дякую за подарунок. Все нормально. Привіт там.
А хочеш, я з тобою
Крізь життя,
а хочеш твої лагідні І вічно
лагідні уста. Цілуватиму. О, щось це. Есемок так багато. Скільки секонд коштує? Це не секонд. Тебе знайшов, тебе мені послало синє небо.
І нам удвох нікого більш не треба. І ти. Йдемо разом сльози, йдемо разом сльози, тільки я і ти. На квітній вишині тебе знайшов, тебе мені послало синє небо, все життя до тебе довго йшов, і нам удвох нікого більш не треба. І я. О, у мене ще ці є. Ого, я ще ці не закачав. І я. Тебе я тебе знайшов. Синє небо. Добрий день, Калинка. Нравится Киев, Артем? Нравится, но я не могу привыкнуть к Киеву. Тяжело. Надо время, чтобы привыкнуть. Мне тяжело пока. Может, со временем привыкну, но не сейчас точно. Я тебе ніколи не забуду. Сідай два. Чо сідай два? А чого ви йому двойку поставили? Дякую, що ділитесь трансляцією. Я тільки в Києві дома. Ну, Наташ, каждому ж своє, понимаешь? Ви, может, выросли в Києві. Я не вирос в Києві, я жив до этого в Дніпрі, де в мене було все. Приїхав в чужий абсолютно город, сам, без нікого, поэтому. А есть молочный костюм, белый женский? Не, костюма нету, есть только худи и свитшоты. Костюма молочного нет. Спасибо большое за качество, но костюма нема.
Покажите, пожалуйста, что вам показать? Молочный? Ось сюда висить. Такой вот худи, видишь, молочного цвета. В разных размерах есть вот. И точно такой же, как худи, только нету капюшона. Без капюшона и без вот этих веревочек свитшот. Видишь, красивое, очень приятное, качество классное. Надо искать размеры, есть такие, пожалуйста. И есть свитшоты без капюшона, без шнурочков. Они такого молочного цвета. Знаете, цвет слоновой кости. Молочный такой. Они белые, а молочный. В смысле выросли? Вы же с западной. Кто вам сказал, что я с западной? Худи мужские, худи идут все унисекс. И мужские, и женские, и детские. И на животных берут, поэтому нема такого. У нас всі йдуть худі унісекс. Поняли? Нема там розділення мужські, женські. Унісекс. Только футболки є чоловічі у нас і жіночі.